Я знайшла три стародавні помилки, які ми досі робимо, додаючи спеції у фарш. І так, помилка перша. Ми не враховуємо ступінь подрібнення спецій. Раніше спеції як робили? Стовкли в ступці. І аромат був суперконцентрованим. Сьогодні сиплемо дрібний порошок. І концентрація вже не така. І так, рішення. Змішайте спеції з чайною ложкою олії. Створиться така ароматна емульсія, яка рівномірно розподіляється прямо по масі фаршу. Ефірні ж олії в спеціях розчиняються де? Саме в жирі. А якщо сипати сухі, да, відразу на емульсію, на фарш, то їм треба більше часу для того, щоб вступити в реакцію. І так, і так вони віддадуть свій аромат. Угу. Тільки такий лайфхак, який я сказала, економить до 20% приправ. Хочете дізнатися ще про дві помилки? Напиши в коментарях. Звичайно, хочу. І я розкажу про все детальніше.